Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
сімнадцятого липня о четвертій сорок в селищі міського типу Борова Ізюмського району відбувся ворожий обстріл КАБа, внаслідок якого пошкоджено приміщення кафе та автомийки, три приватні будинки. О дванадцятій п'ятдесят чотири в селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу горіли два житлові будинки. Об одинадцятій сорок п'ять за межами села Кіндрашівка Куп'янської районної територіальної громади внаслідок обстрілу на відкритій території горіла суха трава на площі двох з половиною гектарів. Близько восьмої ранку в селі Волохівка Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу населеного пункту з еф пі ві дрона пошкоджене приватне домоволодіння.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок три оперативних виїздів.
Рятувальники Де Ес Ен Ес загасили дві пожежі, які виникли внаслідок військової агресії російських окупантів. В Куп'янському та Чугуївському районах області удари прийшлись по приватному сектору та природних екосистемах на відкритому просторі. Загалом горіли два приватні будинки та більш ніж два з половиною гектари сухої трави. На щастя, без жертв і постраждалих. чотирнадцятого липня від Нацполіції надійшло повідомлення про те, що у річці Харків в районі Журавлівського гідропарку потонув чоловік дві тисячі першого року народження. Подія трапилась пізно ввечері під час купання. Тіло загиблого дістали з води працівники Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби тільки шістнадцятого липня. Обставини події встановлюються правоохоронцями. За добу зафіксовано двадцять одну пожежу в природних екосистемах на загальній площі близько двадцяти чотирьох з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбулося сім бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала дев'ять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Андріївки, Піщаного, Берестового та Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
Греція планує надати США тридцять два літаки еф шістнадцять для подальшої передачі зе ес у. Про це пише місцеве видання, посилаючись на свої джерела. Відомо, що у Штатах винищувачі еф шістнадцять модернізують, щоб передати Україні. В обмін на це Конгрес США дозволив Греції купити до сорока багатоцільових літаків п'ятого покоління еф тридцять п'ять та інші штурмовики. Офіційно про це ще не оголошували. Німеччина виділить десять мільйонів євро на відбудову Охматдиту. Про це заявила міністерка з питань економічної співпраці та розвитку еф ер ен Свенья Шульце. Ми не повинні і не будемо миритися з тим, що цього місяця зцілення для онкохворих дітей в Україні більше не існує. Кошти спрямують на швидке повернення лікарні в робочий стан і підготовку будівлі до експлуатації в зимовий час. Раніше Німеччина заявляла, що готова ще прийняти в себе на лікування дітей з Охматдиту. Литва передасть Україні енергетичне обладнання на понад п'ятдесят мільйонів євро. Зокрема, йдеться про понад триста одиниць найважливішого обладнання Вільнюської ТЕЦ три. Обладнання, яке надається литовськими компаніями, допоможе енергетикам відновити пошкоджену російськими атаками енергетичну інфраструктуру і повернути світло і тепло в домівки тисяч українців. Дякуємо нашим партнерам за цю підтримку, наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. сімнадцятого липня ер еф та Україна запланували провести черговий обмін військовополоненими за формулою дев'яносто на дев'яносто. Про це повідомляє видання Bloomberg. Якщо процес пройде успішно, то це буде шостим обміном, проведеним за допомогою О А Є з початку дві тисячі двадцять четвертого, зазначає агентство. Японія передасть три цілих три десятих мільярда доларів Україні з доходів від заморожених активів ер еф. За даними ЗМІ, Японія обіцяє завершити розробку системи реалізації допомоги до кінця року. США і Є С, які відіграють провідну роль в використанні заморожених активів Росії, внесуть по двадцять мільярдів доларів із п'ятдесяти мільярдів. Решту десять мільярдів доларів розділять між собою Японія, Велика Британія і Канада. Країни джі сім вирішили, що допомога Україні, яка зазнає російської агресії, надаватиметься у вигляді кредиту, а інвестиційні доходи від заморожених російських активів використовуватимуться для погашення кредиту. Відсьогодні прикордонники перевірятимуть наявність військово-облікового документа при перетині кордону. Це стосується всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Документ може бути як паперовий, так і в електронній формі. У разі його відсутності прикордонники відмовляють у перетині кордону на виїзд з України. У військово-облікових документах чоловіків, які мають право на перетинання кордону через відстрочку від призову чи виключення з військового обліку за станом здоров'я, повинна бути інформація про отримання такої відстрочки або довідка за формою, визначеною у додатку шість порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Також сімнадцятого липня ЦНАПи не будуть оновлювати дані чоловіків. Зробити це можна буде тільки через Резерв Плюс та Т Ц К.
У зв'язку зі складною ситуацією в енергосистемі України через пошкодження енергооб'єктів внаслідок ворожих обстрілів, а також через аномальні погодні умови введено додаткові обмеження електропостачання по всій країні, у тому числі і в Харківській області. Зміни у графіку погодинних відключень на найближчі три дні з сімнадцятого по дев'ятнадцяте липня. Так, відключення відбуватиметься у кілька черг.
Дуже спекотно в Харкові. Вже було чотири рекорди, які ми подолали щодо спеки. Середньодобова температура досягла тридцять шість і дві десятих градуса по Цельсію. Тому дійсно дуже, дуже і дуже спекотно. Що стосується водопостачання, то сьогодні забезпечене водопостачання, всі житлові будинки підключені до водопостачання, і працюємо над тим, щоб децентралізувати систему енергопостачання, бо ми чудово розуміємо, що далі буде тільки важче, і нам потрібно мати власне заживлення і децентралізувати систему енергопостачання. Тоді ми будемо і з водою, і з теплом, і з енергетикою. До речі, хочу сказати, що у Харкові збільшились часи відключення енергопостачання, вони досягають десь і до шести-дванадцяти годин по деяким районам міста Харкова. Тому е, будемо працювати над децентралізацією системи енергопостачання. Не від гарного життя ми побудували і метрошколу, і потім першу в Україні підземну школу, бо ми потребуємо сьогодні захисту неба. Ми потребуємо, щоб люди жили в більш-менш нормальних умовах, а наші діти мали можливість навчатися. Тому головне завдання насправді це закрите небо над Харковом, це найсучасніша протиповітряна оборона, яка унеможливить доступ до Харкова і кабів, і фабів, і інших ракет, якими обстрілюють місто Харків. Що стосується підземної школи, то так, ми вимушені, я підкреслю, масштабувати такі проекти. Сьогодні ми почали будівництво ще трьох підземних школ, виділили певні кошти з міського бюджету, тільки з міського бюджету на будівництво таких шкіл, бо, бо хочу сказати, бо, бо урядовий комітет було доручено, щоб теж держава приєдналась і виділила певні кошти для того, щоб будувати такі підземні школи. До речі, хочу сказати, що на сьогодні жодного міста в підземної школи, в метрошколі, вільного міста вже немає, і дуже великий попит на це, і ми потребуємо того, щоб тиражувати цей проєкт.
Наразі ситуація в місті щодо електроенергії дуже серйозна, констатував Ігор Терехов, відповідаючи на питання журналістів ер бе ка Україна. Щодня харків'яни багато годин проводять без світла, застосовуються графіки відключення, а всі ресурси міська влада спрямовує на підготовку до важкої зими.
Сьогодні ми вимушені брати електропостачання з інших міст України, і це обумовило те, як ми готуємось до опалювального сезону. Перш за все, ми будемо децентралізувати систему енергопостачання, децентралізувати систему водопостачання і децентралізувати систему теплопостачання. Звідки витікають всі наші заходи, які ми сьогодні покроково робимо по місту Харкову. Це перш за все мали, малопотужні когенераційні установки, газогенератори, для того, щоб забезпечити, перш за все, водопостачання, бо дуже велике плече доставки до Харкова води. І це нам потрібно зробити, і ми робимо сьогодні це.
По всьому Харкову планують розташувати блочно-модульні котельні, завдяки чому взимку мешканці будуть забезпечені комунальними послугами, розповідає мер.
Ми пропрацювали, розробили такі розрахунки для того, щоб повністю замінити централізоване теплопостачання завдяки цим когенераційним установкам і модульним котельням.
Між тим, зауважує Ігор Терехов, масового від'їзду мешканців з міста не спостерігається. Навпаки, сьогодні у Харкові дуже багато вимушених переселенців, каже він. І міська влада переймається, щоб люди почувалися тут як вдома.
Це наші люди, ми будемо їх приймати. Офіційна статистика дає, дає нам практично двісті тисяч мешканців, які переїхали до Харкова з інших регіонів – Херсонська, Донецька, Луганська, Запорізька областей, де окуповані території, території активних бойових дій Харківської області, інших областей. І всі вони перебувають у Харкові.
І всі ці люди, як і самі харків'яни, за два роки війни пережили багато горя і страху. Вони шукають у Харкові прихистку і порятунку. Та, на жаль, повної безпеки сьогодні немає через жорстокі і цинічні обстріли. Тож мер вкотре наголосив, що місто потребує закриття неба.
Сьогодні переважно обстрілюють фабами, кабами. Для того, щоб не було такого, нам потрібна найсучасніша система, підкреслю, система протиповітряної оборони, бо е, неможливо казати, що от один Петріот або два Петріоти вирішити всі, всі наші питання. Ні. Е, Так неможливо сказати, це ціла система, яка е, потрібна, щоб вона була побудована е, щодо захисту неба над Харковом, і е, це сьогодні головне завдання насправді.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
У рамках спільного проєкту благодійної організації «Міжнародний благодійний фонд Українсько-європейські ініціативи» разом з партнерами Чеської Республіки була організована гуманітарна допомога Харківському міському перинатальному центру. Повністю забезпечено модернізацію трьох гінекологічних кабінетів, двох пологових зали, оснащені операційні та палати інтенсивної терапії.
Перинатальному центру були повністю оснащені три кімнати гінекології. Це і хірургічні столи, і портативні УЗІ-апарати, і коагулятори, і інсуфлятори, лампи хірургічні, і багато-багато чого іншого, чого потребує кожного дня наші кваліфіковані спеціалісти при наданні медичної допомоги.
Серед сучасного медичного обладнання, переданого центру, спеціалізовані меблі для медичного персоналу та пацієнтів, набори хірургічного інструментарію, ел сі ді-монітори, стерилізатори, відеокольпоскоп, пульсоксиметри та найсучасніші гінекологічні крісла.
На цьому кріслі можна обстежити жінок різної вагової категорії, від худеньких до значного ваги жінки. Воно може підлаштовуватись під наше бажання і також, щоб це було зручно для жінок. Це крісло доповнено апаратом для кольпоскопічного дослідження шийки матки, яке дозволяє в кабінеті при амбулаторному дослідженні обстежити жінок і подивитись шийку. Також цим апаратом ми можемо зафіксувати картинку і показати жінці на моніторі. Є таке дослідження в цитологічному обстеженні, як проба Люголя, це проба з йодом. Цей апарат підлаштований на те, щоб не проводити цю пробу, а отаке у нас є окрашування в зелений колір, який нам допомагає в діагностиці патологічних станів на шийці матці. Тобто цей апарат дуже, ну, багатофункціональний, дуже нам зручно з ним працювати. І жінкам також. Вони всі у захваті.
А це вже пологовий зал, і тут є все необхідне, щоб породілля почувала себе комфортно і дитина з'явилася на світ легко. Завдяки міжнародній підтримці зал оснащено сучасним обладнанням. Головною особливістю залу є функціональне ліжко для пологів.
Это у нас функциональная кровать для родов. Она приспособлена полностью, чтобы женщине было удобно.
Це у нас функціональне ліжко для пологів. Воно повністю пристосоване, щоб жінці було зручно.
Можно поднять головной конец и практически вертикальное положение для родов.
Можна підняти головний кінець і практично вертикальне положення.
Высота самой кровати тоже регулируется, и э, женщине будет удобно на нее залезть, не нужно будет запрыгивать.
Висота самого ліжка теж регулюється. І жінці зручно, не потрібно застрибувати.
Дальше регулируется поднятие, опускание ручек.
Регулюється підняття і опускання ручок. Ліжко можна також використовувати в першому періоді пологів, тобто використовується як ліжко.
Кровать можно использовать в первом периоде родов, то есть это используется полностью как кровать для самих родов.
А для самих пологів воно трансформується і перетворюється на ліжко для пологів.
Она трансформируется и превращается в а, кровать для родов.
За словами Наталії Дриль, у ліжка є перевага в тому, що крім електричної є ще механічна складова, що зручно під час відсутності електроенергії.
Це одна із наших операційних. В цьому місці виконуються Кесарів розтин, надається цілодобова допомога пацієнтам як акушерського, так і гінекологічного профілю. Ми дуже вдячні нашим спонсорам за те, що можемо надавати допомогу нашим жінкам на сучасному рівні.
За словами Ольги Новікової, в операційній є новий електрокоагулятор для зупинення кровотечі, наглядач тиску, дефібрилятор для реанімаційних заходів серцево-легеневою недостатністю. А це вже палата інтенсивної терапії, яка оснащена вісьмома комфортними для породіль ліжками. Анжеліка Орлова майже тиждень знаходиться під наглядом лікарів та з нетерпінням чекає на появу своєї дитини. Каже, ліжко комфортне та дуже зручне.
Допомагає дуже функціонувальне ліжко, тому що може підіймати положення лежачи, сидячи, також ноги, регулювати висоту дуже зручно, коли виміряють тиск, крапельниці ставлять. М'яке ліжко дуже.
Для людей, котрі проживають в місті Харкові, на Харківщині в цілому, такий непростий час. Для них саме основне – це якісна медична допомога. Завдяки такому спеціалізованому медичному обладнанню покращується якість надання медичної допомоги. Тому ми за це дуже їм вдячні.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Юрій Бобикін, Олексій Старінков. Харків новини.
Він був дуже порядною людиною та відважним рятувальником, був авторитетом для своїх підлеглих та відданим патріотом своєї держави, кажуть друзі та рідні. шістнадцятого липня у Харкові попрощалися з керівником Харківського райуправління Де Ес Ен Ес Артемом Костирею. тринадцятого липня росіяни обстріляли селище Буди Харківської області. Артем Костиря був на місці прильоту з перших хвилин та керував діями щодо ліквідації наслідків ворожого удару. Як керівникові йому надійшло попередження про можливий повторний удар. Не гаючи часу, він одразу відвів особовий склад в укриття, прийняв заходи для убезпечення місцевого населення. Але сам не встиг покинути місце обстрілу.
Ну, так сталося, що оберіг і підлеглих, і мешканців, а ракета влучила неподалік з ним, і він героїчно загинув, героїчно рятуючи людей.
Російська армія не вперше застосовує тактику подвійних ударів. В Де Ес Ен Ес зазначають, що така тактика застосовується ворогом з метою перешкодити якісному порятунку населення після ударів по цивільній інфраструктурі. Друзі та співслужбовці згадують про Артема як про порядну та світлу людину, яка завжди з честю виконувала свій обов'язок.
Ну, ми з ним пройшли останні два, дванадцять років разом, пройшли плече в плече, і була велика кількість і ліквідованих пожеж, і ліквідованих різних надзвичайних та інших ситуацій.
Дуже багато було спільних проєктів реалізовано, дуже багато господарських питань вирішено. Це була людина, з якою ми разом мріяли і ці мрії реалізовували. Дуже порядна, виважена людина, людина, яка користувалася повністю і авторитетом, довірою.
Начальником Харківського районного управління Артем Костиря був призначений в квітні цього року. Загалом він пропрацював в Де Ес Ен Ес більше двадцяти років. Перша посада була не офіцерська, молодший інспектор Холодногірського району Харкова. Попрощатися з рятувальником прийшов міський голова Ігор Терехов.
Знаєте, на жаль, дуже часто ми зустрічаємось на таких подіях, проводжаючи наших героїв, працівників Де Ес Ен Ес, працівників Національної поліції, наших друзів. Але нам потрібно держатися, витримати це і перемогти. Це головна наша мета. Ради цього загинули і гинуть наші друзі.
Як зазначають в Де Ес Ен Ес, Артем Костиря служив сумлінно і за свою роботу мав всі нагороди Державної служби з надзвичайних ситуацій, переважну більшість з яких отримав за час війни. І Де Ес Ен Ес порушить питання щодо державного відзначення його героїчних дій з убезпечення особового складу та цивільного населення. Анна Зелінська, Олег Синицький, Андрій Пакулов, Харків. Новини.